Всім привіт! Сьогодні в нас яке у нас сьогодні 2 січня <laughs> 26-го року. Тут перше переключитись, що вже 26 рік, а не 25-й. І в нас, я зранку показував, виводяться індичата. Я думав, я собі щось уявив, що вони будуть прямо за тиждень після тих, але видно, якось пізніше садив. Зараз вам їх покажу. Я собі планував, що я їх буду діставати вечором і будемо разом з вами діставати, але ми їх будемо разом з вами діставати вже завтра, тому що я вже сьогодні раз відкривав. Там була така проблема, що пробилося з тупого кінця, не з тупого, з гострого. Воно вже десь, воно прям багато, воно вже отак прокрутилося, ну, типу, я думав, виведеться само, але там вже було пара індичат, і я подивився, а вони так посередині шкарлупку продавили, і одним словом воно би само не вибралося, я йому поміг, відкрив його, просто положив, воно вилізло з ним, ніби все добре, воно гарне. Ну, одним словом, зараз я вам всі їх покажу. Так, ось такий у нас, так, ось би може, щоб краще було. Оп. Щоб краще було видно, такі у нас. І чесно, я зранку порахував, було щось, скільки їх було? П'ятеро, по-моєму, чи шестеро. Я так думаю, щось так мало, знов щось не так. Але думаю, нічого, може ще будуть. І дивіться, зараз вже на вечір. Ззаді є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штучок. 12 штучок у нас вже є. Я зараз свічу, вони чисто такі активні. Лізти я не буду по простій причині. Через те, що боюсь застудити від підлоги. Він стоїть на підлозі, воно тут бетон і воно холодного повітря є. А зараз, щоб не вдарило холодно, бачите, одне саме перше яйце, воно вже, ну, бачите, наскільки відкрите. І отам, тим, що вони йому тлошать. Якби вам його показати. От оце яйце за тим індичатком проприкрило. Воно вже прокрутило, воно вже якраз виводиться, теж буде виводитися. Ну, я кажу, і може вдруг виводиться ще. Якесь було з таких темніших, з тих, що там ззаді. Не знаю, яке конкретно з них, але ходять всі рівненькі, рівненькі, красивенькі. Всі, ось скажу, зараз є 12. Умовно, 3, ну, якщо я не прорахувався. <laughs> 13 виводиться, 14 вже такий точно буде, а яєць, що в нас ще яєць залишилося? 1, 2, 3, 4, Напевно, 5, 6, ще, напевно, зі 7 яєць лишилось. Ну, таких, що ще я не бачу, чи не проклюнути чи ні. Але вони всі будуть сидіти зранку. Кажу, не хочу застудити. Є, як бачите, більшість теж біленькі, хоча я не знаю, чи не будуть білі. У мене білі індички, напевно, першими неслись. І через то, напевно, така кількість перших йде білих. Але може і вони ще не будуть білі, а будуть такі, як мій старий індик. Ну, індик світлий, <coughs> дуже багато де індик, бо в мене там того року, ну, ви бачили, в мене індичата переважно білі і отакі, типу як індик. А індички в мене була біла тільки одна, і то вона потім поїхала, а цей. Але... Так, чуть-чуть відволікся, <laughs> на чому ми зупинились. По кольору. Ну і є такі оці сірі, ну такі ті, що темніші. Це будуть такі, як в мене є індички, не типу бронзові, бо ті, що типу бронзові, вони ось такі чорні, вони несуться тільки що індичка несеться, і то вона так несеться, я на неї трохи як, ну не знаю, але вона несеться під там на будові під сходами, і зараз холодно, дуже тяжко припильнувати. Я пару яєць зловив, і ще одна бурбониха, ну як бурбониха, то не бурбониха, я їх, якраз їх, я і, хто пам'ятає, може, я мав бентамочки курчата, і я їх поміняв на дві дорослих. Може, то були молоді, може, то були минулорічні, мені здається, що то були ще такі молоді, просто з ранніх. Дві індички і 5 індичат, таких десь місячних. От тих дві індички несеться. Одна така, що вона така більш оранжева. Ну, я їх до бурбонів не беру, вони дойдуть до простих якраз. То вона несеться в гнізді, а друга там, де в мене кури і індики ходять, в мене ж там є такий кущ на самому куті вже загорожі, де сітка, де повороти, там у нас таку яму зробили і несеться. І теж тепер і сніг був, вона і в снігу там була знеслась. Ну, одним словом, ходжу, ловлю, кажу, у мене деякі яйця я зараз відбираю до харчового, і вже, правда, чуть-чуть пішли холода, вони чуть-чуть винеслись, чуть-чуть перестають нестись, ну, але ще несуться. По-моєму, сьогодні навіть і не було. І вчора були яйця індичі, а сьогодні, може, і не було. Так що в мене зараз якраз буде чуть-чуть перерва, воно, в принципі, добре. Зараз похолодало, щось стане зима, я думаю, десь на лютий почнуть знову всі нестись. І знову всі, ну, знову буде масово, буде ще більше, тому що там ще дуже багато молодих, які не неслись. Так що думаю, що якщо би хтось хотів інкубаційне яйце, то інкубаційне яйце лютий, березень, квітень, ну, буде, мало би бути, в принципі, весь час. Маю замовлено від цієї своєї індички, ну, я казав, що я її мушу припильнувати, коли буде тепліше, тому що вже зараз мороз, оце ловити трохи, що скажеш, трохи цей.
Вони зараз так сильно товчуться. О, бачите, за ногу. <laughs> Зловив, вже хоче їсти. То, що вони зараз товчуться, то не звертайте увагу, тому що я включив в інкубаторі. Ну, в принципі, воно сильно не допомагає, бо там зверху слоями яйце є. Я включив в інкубаторі світло, і спичка світиться, в кімнаті світиться, як то все повиключаю, вони всі гарненько сплять. Місце є так, щоб десь шкарлупка була, їх накрила, я не бачу, тому проблем не буде. Виведеться оце індича отам. Бачите, от під індичам, отим, що стоїть, є вже таке прямо прокручене. Я маю на увазі, чи виведеться, то виведеться 100%. Може виведеться зараз. О. Так, бачу, всі стають, всі гарненькі, всі рівненькі, не бачу, щоб в когось щось були якісь проблеми з ножками. Напишу. Може і сьогодні напишу, скажу людині, що індичата виводяться, чи буде людина брати, що я їх дня ще, ну, день-два притримаю, якщо буде брати, щоб вони укріпли гарненько. І там собі хай якраз сьогодні в нас п'ятниця, якраз може би змогли собі в неділю приїхати. Ну, але я ж кажу, мені здається, <laughs> давайте напишіть в коментарях ваші ставки. Моя ставка, що по них не приїдуть. А ви напишіть свої, там таке смішне є. Так сохне, ви бачите, там що голову підняло, виглядає, ніби воно чубате буде. <laughs> Ай, ну вони такі смішні. Там ті вже більшенькі. Треба таку заміг показати 4 самих перших. Вже такі прямо високі, як слимачки. Так що я не знаю, чи мені вийде їх об'єднати, будуть поки що жити окремо, поки що жити вони будуть в мене тут в тазику я принесу. Ну, як в принципі ті 4 жили. Принесу тазик, принесу лампочку і будуть вони десь тиждень жити тут. Бо там в брудері підростають каченята. Я би теж, їх би можна було дати, тому що по віку вони, рахуйте, будуть плюс-мінус, ну скільки каченята старші, дня 4. Але я не хочу, бо каченята воду вимазують. Каченята вимазують воду, а індичата вони такі делікатна птиця. Що в мене тьфу-тьфу, щоб не врікти, як то кажуть, з ними проблем таких аж не було. Минулого року, скільки я виводив, то не було проблем. І плюс я їх буду випоювати, а і до каченят я не випоюю нічим. Вони в мене живуть на... Я вже них перевів на чисту воду, тому що на них всіх переварювати не переварюєшся. Ну, отакі вони. От сіли на передній план собі. Показують, які вони красиві, та? От ви такі красунчики. О, на яйця сперлись. Тут ваш брат вилазить, чи сестра. Не знаю. Бачите, як рухається в яйці дзьобом. Пробиває там собі щось. О, дихає. Молодці. Ну я кажу, я вже був зранку такий чуть-чуть підрозстроєний. Думаю, так, щось не так. Думаю, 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 стільки 5 з такої кількості, але дивлюсь, ні, ще є, і ще до вечора виведуться. Ну і кажу, а все одно, воно зима, зима є зима. Треба буде, ну я вже, правда, більше даю, зараз пішов сніг, я ще так, якби не було снігу, менше давав того сушеної кропиви, а от зараз як зима, то даю багато. Щоб було всяких вітамінчиків. Треба буде подивитись, в мене десь ще має бути там оці такі на воду вітаміни від ЗВК я собі, точніше від Старвед я мав, по-моєму, десь вони ще є, треба буде їм от зараз, коли сніг мороз, нема що збирати, дати на водичку 3-4 дня, хай собі вітамінізуються. Ну, одним словом, бачите, такі вони красиві, діставати їх ще сьогодні дістаємо, дістанемо завтра. То. Завтра вже буде більше, може з 15 може буде, а може і більше навіть. Ну, будемо бачити, наперед не буду зарікати. Одним словом, такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.